Меліорація в тих регіонах України, де сьогодні недостатня кількість опадів, це є як кров в людини, це є необхідність, тому що рослина і врожай виростити без кількості води, без забезпечення води практично неможливо. А якщо і можливо, це відповідно з надзвичайно маленьким, маленьким врожаєм. Тому е, меліорація, вона потрібна, меліорацію в Україні потрібно розвивати, тому що за тим стоїть фактично, це є, стоїть економіка. Це робочі місця, це заробіток підприємства, це розвиток підприємства і розвиток самих територій, самого, самого регіону. Ми з аграрним комітетом їздили і в Європі дивилися, як зорганізовано фактично е, це система поливів, система водокористувачів. От. Ми їздили в Америку, дивилися теж, яким чином це було зорганізовано. Ну і відповідно ми прийняли законопроект, який дає можливість створювати сьогодні в Україні фактично О В К, це, і фактично ці об'єднання водокористувачів, фактично вони можуть сьогодні брати державні е, меліоративні канали, які сьогодні є, там і споруди, якісь насосні станції і так далі, брати собі на баланс е, в оренду, проводити реконструкції, створювати е, відповідно е, нові підприємства і фактично поливати, поливати свої території, поливати свої земельні ділянки, то, що сьогодні, ну, вкрай, вкрай потрібно.
Сьогодні ми проводимо такий своєрідний круглий стіл. Тематика проблеми та виклики аграрного сьогодення, меліорація. Сьогодні я бачу багато людей з об'єднання водокористувачів, які присутні сьогодні. І дуже приємно, що сьогодні на Житомирщині нас зустрічає О В К «Лесіни джерела». Да, це, це круто, це розвиток. І також дуже дякую всім, хто допомагає сьогодні розвивати саме цей напрям і компанії, і програмі ю ес ей ай Agro. Дуже дякую. Думаю, що ми побудуємо наш сьогоднішній круглий стіл таким чином, що більшість буде говорити, тому що ми хочемо вислухати вас, зрозуміти ті проблеми, які сьогодні додались до тих проблем, які ми і так знаємо. Можливо, є якісь ваші нароботки, якісь пропозиції, тому, будь ласка, сьогодні комітет в такому розширеному составі. Це дуже круто, коли наші члени комітету бачать розвиток нашого сільського господарства. І саме тому я вважаю, що ми можемо починати цей круглий стіл. Я
На жаль, опади в Україні не зростають, а в останні десятиріччя кількість опадів в Україні зменшується. Зростання середньорічної температури на фоні практично незмінної кількості опадів обумовило в Україні розвиток процесу зневоднення території України. Я тільки коротко скажу, ми порахували, що сьогодні з території України внаслідок зростання середньої випаровування відбирається з території України на двадцять-сорок кубокілометрів води більше, ніж це було в дев'яностому році. Зникло інфільтраційне живлення підземних вод і ґрунтових. Ви знаєте проблеми, які відбуваються, падіння рівнів в колодязях, інше. Але ми повинні ще рахувати, що у нас практично зменшуються запаси підземних вод внаслідок того, що припинилося їх живлення. Відбувається скорочення річкового стоку. В загальному вигляді можу вам сказати так, що на десять-двадцять відсотків на півночі України, на тридцять-п'ятдесят відсотків скорочується річний стік на півдні України. Відповідно, наші водні ресурси скорочуються, і якщо ми в середньорічному мали п'ятдесят два-п'ятдесят п'ять кубокілометрів води, які могли використовувати, то в перспективі ця кількість зменшиться до тридцяти восьми кубокілометрів.
Що відбувається з водозабезпеченням ґрунтів? Внаслідок змін клімату зона сухої і дуже сухої зони на ди-, на дві тисячі двадцятий рік зросла на сім відсотків, зона перезволожена скоротилася на десять відсотків. Ну а фактично ви бачите, що на півночі вже немає так званої перезволоженої зони з коефіцієнтом гідротермічним більше одиниці, є тільки в Карпатському регіоні. дев'ятнадцять мільйонів гектарів нашої ріллі знаходиться в умовах жорсткого дефіциту водного вологозабезпечення.
Зміни клімату – це факт. І це те, що нас зобов'язує займатися меліорацією, і це та екологічна проблема, яку потрібно вже вирішувати, від якої навіть залежить продовольча безпека як країни, так і світу. У нас факт, що ростуть температури, у нас факт, що зменшується кількість опадів, але от на правому слайді ми бачимо кількість гектарів, які зрошуються в Україні. І оце саме показує, наскільки неефективна та пострадянська модель через державну монополію управління меліоративними системами, яка все ще продовжує існувати в Україні, яка все ще продовжує домінувати. А на цьому слайді ми можемо бачити ті проблеми, які сьогодні має державний сектор. І жодна з цих проблем без зміни форми власності на меліоративні системи, без зміни системи управління, вона не може вирішитись, вона просто буде погіршуватись. В кінці кінців ми зведемо зрошення в Україні до нуля. А, а що може змінитися? Ми вже маємо в Україні п'ятдесят два О В К, багато чи це мало. Я вважаю, це дійсно показує, наскільки сьогодні аграрії зацікавлені в тому, щоб зрошувати чим, щоб займатися меліорацією саме в сільському господарстві, оскільки зміни клімату – це не тільки проблема, це ще можливість при, при правильному гідротехнічній меліорації, при правильному зрошувати, збільшити ті великі масиви земель, які у нас в Україні є. Україна дійсно має великий дуже запас, який можна використати для збільшення сільськогосподарської продукції. Що дійсно функція управління, екологічна функція управління водними ресурсами і функція управління господарською діяльністю мають бути розділені. Дійсно, вода перестає бути як природним ресурсом з того часу, як попадає в канали. Все, далі використовується господарська діяльність, і, відповідно, вони мають бути розділені як в державних органах, так і розділені в, з організаціями водокористувачів. А, наступне, управління системами має відбуватися при, е, за участю і при безпосередньому участі саме водокористувачів. Тому що саме меліоративні системи працюють за кошти водокористувачів і в їх інтересах. І безпосередньо об'єкти гідротехнічної меліорації мають бути віддані в повне управління. Ми бачили кілька управлінь, таких, які працюють в Сполучених Штатах, держава не вкладає туди кошти. Тому це має бути зроблено в Україні і якнайскоріше. І е, хочу ще раз всіх привітати з тим, що є маленькі поступи, і подякувати Комітету Верховної Ради за підтримку і прийняття законопроекту, згідно з яким нарешті інвентаризація меліоративних систем для наступних передач у власність, вона може здійснюватись незалежно, і для цього не потрібно додаткових погоджень чи рішень сільських, селищних рад або держави. Це є можливість О В К проінвентаризувати систему, внести її в державний земельний кадастр і нарешті перейти до процедури передачі її у власність.
Як для нас, так і для всієї країни в накопиченні прісної води це мають стати малі пересихаючі річки. Ми маємо не допустити, щоб на літо вони пересихали, ми маємо тримати в них достатньо води, і тільки в зоні нашої роботи ми зможемо додатково накопичити вісімсот тисяч метрів кубічних. Отже, з наших семи тисяч гектар ми можемо накопичити більше одного мільйона метрів кубічних прісної води. Якщо масштабувати це на регіон, де такий досвід можливий, то ми можемо накопичувати до трьох мільярдів метрів кубічних прісної води. Це, для прикладу, від трьох до п'яти мільйонів гектарів додаткового поливу, який дозволить тільки вирощуючи екстенсивні культури отримати до шістдесяти мільярдів гривень додаткової продукції. Якщо у фермерів з'являється можливість навпаки вирощувати інтенсивні культури, такі як овочі, ягоди, сади, то ця сума може зростати до ста вісімдесяти мільярдів гривень додаткової продукції. І це повністю відновлювальна вода і система. Отже, шановні колеги, дві ключових думки, на яких я хотів би сконцентрувати вашу увагу. Перше, це те, що на півночі необхідна особлива концепція, особливі підходи, і вони заключаються в подвійному регулюванні. І друге, це локальне накопичення води. Як сказав пан Михайло Ромащенко, клімат буде тільки погіршуватися. Якщо ми зараз почнемо з цим працювати і зможемо накопичити воду, це буде наш вклад для майбутніх поколінь, які будуть жити в набагато складнішому кліматі, ніж ми.
Сьогодні і зараз я вам доведу, що водна меліорація на осушенні – це величезний актив, який ми дуже сильно недооцінюємо. Звідки взялись ці безкінечні площі меліорованих осушених земель? Ще з дев'ятнадцятого століття розпочався цей процес, який набув величезного масштабу в другій половині двадцятого століття, і другим міністерством за обсягом фінансування після Міністерства оборони в Радянському Союзі було Міністерство меліорації.
Рабською практично працею, величезне наукове навантаження, дуже масштабні роботи були проведені для того, щоб ці три і три мільйони меліорованих осушених земель були побудовані. Для чого це робилось? Радянський Союз ставив перед собою задачі непродуктивні, заводнені землі Полісся, і не тільки Полісся, центральних північних регіонів, зробити продуктивними. Під які цілі? Перш за все, це ліси. Якась частина для лісів і для деревини. Друга частина – це промисловість, якщо видобуток торфу можна назвати промисловістю. І третє, і саме головне, це було сільське господарство. Можна багато дискутувати, але абсолютна більшість меліорованих осушених земель були створені для того, щоб агровиробництво на цих площах з'явилося. Що ж це коштує? На сьогоднішній день тяжко порахувати, оскільки радянська економіка тяжко підлягає калькуляції і вирахунку. Проте ми зі своєї сторони порахували, скільки буде коштувати порахувати меліоровані осушені землі на нашій території з нуля. З нуля для нас з дренажами, з каналами і з інфраструктурою це приблизно коштує чотири тисячі доларів на гектар. Для розуміння, фермерське господарство Аделаїда працює на двох тисячах восьмистах гектарах землі тут, на меліорованих землях. Це одинадцять мільйонів доларів, які зариті вже в нас під ногами. Вони вже є. Але ще в дві тисячі двадцять першому році, до повномасштабного вторгнення і до моменту, коли ми вимушені були подивитися на це з такої точки зору, ми цього не усвідомлювали і цей актив ми не брали до уваги. Фермерське господарство зрозуміло, але по Житомирській області мова йде про один мільярд сімсот мільйонів доларів під меліорованими осушеними землями, і вся територія осушення тринадцять мільярдів доларів. Друзі, ніколи більше не зможе відбутися ось таке масове будівництво, тому що його складно буде порахувати зараз і виділити на це кошти. Воно вже існує. Нам треба цим користуватися. Поговоримо тепер далі про гроші, ми говоримо про втрати. Про це Віктор Рибалко вже раніше говорив в своїй презентації. Скільки ми втрачаємо на вимочках, як ми називаємо втрати на нерівному місці. Через рельєф, впадини, накопичується вода і ми втрачаємо урожай. На таких вимочках ми втрачаємо приблизно десять тисяч гривень на гектар. На нашому господарстві це щороку. Втрати лише на тому, що у нас немає повноцінного стоку води, двадцять вісім мільйонів гривень, і по всій території осушення це тридцять три мільярди гривень. Про яке ефективне агровиробництво ми можемо говорити, коли у нас такі втрати, при тому, що меліорація на цих землях уже є. Просто останні тридцять років вона не підтримувалась і в неї не вкладались кошти.
Ми вже не можемо ще й порахувати неотриманий прибуток, тому що це дуже варіюється від культури, в залежності від того, які температури в році. Але наша основна думка, яку ми хочемо донести, меліорація – це про гроші, це про актив, це те, що нам дозволить не втрачати на нерівному місці, і це те, що нам дозволить заробляти, використовуючи зрошення. І тут сама головна думка, до якої я підвожу під час свого виступу. Ось це все, це наша меліоративна система. Ці канали були створені тоді, п'ятдесят-вісімдесят років тому, не для того, щоб постачати зрошення населенню, не для того, щоб садити ліси. Вона була створена для того, щоб запрацювало сільське господарство. Саме тому червоною ниткою в усьому законодавчому процесу, в виконавчих органах влади має проходити, що водна меліорація – це питання сільського господарства, це не питання екології. І говорячи про це, я не кажу про те, що екологія не важлива. Мені двадцять дев'ять років, брату двадцять вісім. Ми те покоління аграріїв, яке вже сортує сміття і підбирає тварин на вулицях, тому що нам їх жаль. Ми за екологію, ми вважаємо, що це дійсно важливо, але ми про здоровий глузд. Водна меліорація має розглядатися концептуально та філософськи саме як сільське господарство. Саме тому ми нарешті маємо підтвердити це законодавчо, це вже зроблено. Шановні законодавці, ви це вже зробили, ви це вже зафіксували, але чомусь до сих пір у нас не відбулася передача цієї водної меліорації із Агентства водних ресурсів, яке знаходиться у відомстві Міністерства екології, до Агентства з розвитку меліорації, яке знаходиться в відомстві Міністерства аграрної політики. Е, на жаль, на сьогоднішній день, оскільки меліорація знаходиться ще не в розумінні філософії сільського господарства, ми зіштовхнулись з нерозумінням різниці на меліорованих осушених земель між малими річками і меліоративними каналами. У червні дуже проста ситуація. В червні дві тисячі двадцять четвертого року до нас звернулась екологічна інспекція, яка за поданням громадської організації, зареєстрованої в Бучанському районі Київської області, зі скаргою, що ми здійснюємо водну меліорацію і встановлюємо земляні перемички на малих річках, хоча це водні канали. Але оскільки розуміння про те, що це не екологія, а це меліоративні канали для обслуговування сільського господарства, нам сказали про те, що, вибачте, друзі, ви маєте з ось цього каналу меліоративного, ви маєте зняти усі земляні перемички і спустити воду. Ми це зробили. Результат на лице – це цей меліоративний канал, який ми спустили п'ятдесят тисяч метрів кубічних води, втратили п'ять мільйонів гривень, оскільки не змогли всю цю накопичену воду вилити на поля.
Загинули там на місці е, риба, загинули качки, е, гнізда позалишались каченят, бобри звідти пішли. Громадська організація в Київській області задоволена. Їй дали відписку про те, що земляну перемичку знесли. Хто від цього виграші, ми не знаємо. Наступна загроза дуже конкретна, і тут, шановні депутати, вже звернення до вас. Е, знову ж таки, екологічна інспекція до нас звернулась з вимогою припинити зрошення на нашій меліоративній мережі, оскільки у нас відсутня виготовлена оцінка на вплив на навколишнє довкілля на площі поливу більш ніж на двадцять гектарів. І тут всі асоціації водокористувачів і усі, хто займається меліорацією в Україні, затамували дихання. Тому що ні в кого, дев'яносто дев'ять відсотків тих, хто здійснює полив в Україні, не виготовляють О В Д. У нас були меліоративні мережі, які ще були створені за Радянського Союзу. І просто на цих меліоративних мережах здійснювався полив. І тут екологічна інспекція приходить і скаже, ви порушуєте закон України про оцінку впливу на довкілля. Припиніть це порушення, зупиніться. При тому, що у нас є розроблений проєкт, все зроблено, да, це старі документи, вони не передбачали О В Д. Але от зараз вимагають припинити всю цю роботу. І в результаті виходить, що дев'яносто дев'ять відсотків зрошення в Україні незаконне?
Три роки, як прийняли закон. За ці три роки ми передали три системи до О В К від держави. Багато це чи мало? Ну, не знаю. Я вдячний депутатам, до речі, ну, дійсно, ми прийняли правильний закон. Ми прийняли закон про О В К, за це вам велика подяка ще у двадцять другому році. Ми створили стимул. От те, що сьогодні все показували, презентації і про перспективи потреби в воді, і про скорочення площ зрошення. Ну, у нас реально в країні залишилось сто тридцять тисяч поливних земель, сто тридцять тисяч гектарів. При потребах, які нам сьогодні показували, які перевищують цей показник не в рази, а в десятки разів. Держава створила стимули, щоб з'явилися приватні інвестиції в зрошення, щоб аграрії могли самі, вони дійсно єдині бенефіціари від цього зрошення, від цього водоуправління. Сказали, ми заберемо це майно, держава в тому числі, скоротіть видатки бюджету. Це три мільярди ми рахували щорічно витрачає державний бюджет на утримання тих систем, які О В К і самі готові забрати. Ну, нонсенс. Причому це все відбувається в воюючій країні. Ну і, і от, от, от в кінці кінців, що ми бачимо на табло, три, три системи передано. Тому і наша спілка, якщо казати про асоціацію водокористувачів, вона об'єдналася не навколо того, коли все добре. Коли все добре, бізнес не об'єднується. В нашій ситуації вона критична і кричуща.
Виконавча влада витерла ноги об наш закон про О В К. Ну, в прямому сенсі. У нас три системи передані, дякуючи Тарасу Петровичу Коту, але вісімдесят відсотків систем контролюється Державним водним агентством, яке, ну, стоїть на своїх позиціях. Вони ж були у вас на комітеті, коли це було, в минулий понеділок. Ми всі чули відмазки, отмазки і е, проблему з П Д В вони висунули. Да, ми розуміємо, є певна, там, певний, скажімо так, юридичний нюанс, є потреба сплачувати П Д В а, при передачі майна в О В К державними бюджетними установами. Вона повинна вирішуватися. Але це не є підставою і причиною для того, щоб водагентство відмовляло аграріям в передачі майна і в наданні дозволів на передачу. Ну просто такого закон такого не передбачає, це тільки в фантазіях пана Гальчака і, напевно, міністерки екології, якщо вона вже два місяці на посаді новій, чи майже три, а ситуація наразі не змінилася.
Наша робота зводиться фактично до чого? Ми займаємося якимось, якоюсь тематикою, розробляємо законопроекти, робимо круглі столи, робимо обговорення, запрошуємо експертів, запрошуємо різноманітні асоціації, запрошуємо бізнес, розробляємо законодавство, приймаємо його, віддаємо, скажімо так, в руки Кабінету Міністрів України на реалізацію і займаємося іншою тематикою. А потім ти приїжджаєш і дивишся, а як воно працює. І мені ну, здавалося, що в нас є доволі успішний досвід, що ми прийняли хороше законодавство, яке в першу чергу воно хороше і підтримується бізнесом по меліорації. Потім ми якби приїжджаємо, дивимося, не перше підприємство, зустрічаємося, є у нас вже голови асоціацій, які були створені завдяки цьому законопроекту, і приходимо до того, що а насправді воно не працює. І це не перший, я вам скажу, законопроект, не перша, не перша сфера, в якій ми якби рухаємося в одному напрямку, а потім висновку маємо дещо інше. Законодавство прописане, закони прийняті, і те, що має зробити Міністерство екології, воно зобов'язане це зробити. Ми маємо добити цю ситуацію, зобов'язати їх зробити свою роботу. Інша ганебна ситуація – це поведінка екоінспекції. В чомусь, коли забруднюють річки, екоінспекція десь її немає, так, вона пропадає. Коли вирізають ліси, її теж немає, її не існує, вона цього не бачить. А коли чесний бізнес працює на благо суспільства, створює робочі місця, займається тим, щоб у нас наші природні ресурси були не знищені, як ми бачили на фотографіях, як фактично знищили, е, знищили і можливості для бізнесу, і е, для того, щоб риба жила, і люди мали що пити, то екоінспекція з'являється і починаються претензії до, до бізнесу. Будемо розбиратися, чому так, чому так відбувається в нашій країні, так що ось якщо йде якийсь процес, якщо з'являється якесь підприємство, якесь, якесь активне, збирається створювати нові робочі місця, відразу з'являються різні державні установи, які намагаються вставляти палки в колеса.
Кожен блок питань дуже ретельно був обговорений і представниками бізнесу, І народними депутатами маємо вже відпрацювати сьогоднішні, сьогоднішню інформацію, яку ми отримали від фермерів, і найближчим часом ми будемо сподіватися на позитивні результати.
Ми сьогодні почули дуже багато критики. Критики в бік е, виконуючої влади. Ми це теж візьмемо. Нам дякували як аграрному комітету за те, що ми проводимо реформу меліоративних і зрошувальних систем. Дійсно, сьогодні дуже багато ми почули дякую в наш бік, але ще продовжуємо ще і депутатський контроль, да, за виконанням саме цих, цих, цих законів, які ми прийняли.